Розпаковка холодильника від Dnipro-M. Ну це не точно. Ну на вигляд здоровий як холодильник. Так. Розпаковку, звісно, робимо моїм любимим ножиком. А, напевно, його положити треба. О, о, о. Так, кіт, тікай, щоб на тебе нічого не впало. Може, там всередині Дід Мороз сидить. Так. Це для майстра, о, для мене, я ж майстер. Так, головне цим ножом нічого не розрізати. О, як обично, мені прийшло купа клійонки. Клас. Клійонка і чеки. Чеки і клійонка. О! Так, це ми потім зберемо, звісно. І тут прийшли не холодильник, але теж ящики. Ящик називається М два. О, колись був канал М один у моєму є, не знаю, чи ще він зараз є. Так, а ну, дивимося. Що, див, вже один нахлібник прийшов, хоче собі ящик. Кажу, хоч ящик, Олесь?
Да.
О, добре, два штуки. Один буде тобі, один Вадімові.
Клас.
Це, а ну чекай, зараз забереш цю здорову коробку. Забирай цю коробку здорову. Ні, оцю, оцю картонку забирай, а ми ящик зараз подивимося.
Цукерку котяра.
Так, клади, хай коти гріються. Так, дивіться. Вообще, на вигляд дуже стильні ящики. Не ставати. Не ставати, а тільки сідати. Так, тут в чому фішка? А ну, сам не знаю, в чому фішка. А ну, відкривайся. А ні, не хоче. Ага, дивіться. Дивись, Леся, яка класна тема. Ось о. Можна і якесь добро складати. О! А це підписувати, що це за добро. Класно?
А тут щось здівається. Ой, і це здівається.
Так, а як це во? Ага. Не знаю, як це во відкривається, ці шуфлядки, чекай. Це відкривається, а як це во? Не пойму. От село я без газу. Як це во? А ну подумай, може ти знаєш, як воно відкривається. Диви, це во знизу тут ручечка така. Ось сюди, защолочки, бач?
Ай. Ага.
А тут як? Щось не дає. А ну на тому зараз попробуємо. На, це вас паковуй поки що сюди. Головне, що цвітасті. Класні ящички. А тут? І тут не хоче. Як же ж воно відкривається? От карамба. Ну, ось намальовано. Ящики. Ящики. Значить, має відкриватися. Низ відкривається. Низ відкривається. Шуфлядка прикольна. Лего дітям буде добре складати. Або мені якісь саморезики, бітки і так далі. Прикольний. А от як це во? От щось впирається і не дає. Що, що воно може? А ну відкривайся. Е, е. Народ, якщо знаєте, як його відкривати, напишіть, бо я не роздупляю, як його відкрити.